Що таке лімфовузли? Чому вони збільшуються? За яких умов необхідно звернути увагу? Про які хвороби це може свідчити? І в яких випадках обов'язково необхідно звернутися до лікаря? Додивіться моє відео до кінця, і я дам відповіді на всі ці запитання. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал і поділіться цим відео зі своїми друзями, адже лімфовузли збільшуються доволі часто і за багатьох різних причин. Лімфовузли – це такі скупчення лімфоїдної тканини, які захищають наш міжклітинний простір, а також організм весь в цілому від різних токсинів, бракованих, наприклад, залишків органел, продуктів життєдіяльності вірусів, бактерій, а також самих вірусів і навіть ракових клітин. Так, ракові клітини можуть в нормі утворюватися і в здорових людей, але якщо імунна система працює добре, ніякі пухлини не виникають. Так само і з інфекціями. Якщо інфекція в невеликій кількості попадає в наш організм і лімфатична система працює добре, вона справляється з нею без жодних ліків. Якщо ж або дуже велика кількість мікробів або вірусів потрапляє в наш організм і місцевий імунітет не встигає справитися, можуть виникати інфекції в людей. Або якщо зовсім ослаблена імунна система і місцеві сторожові пункти лімфовузли, наприклад, тут в горлі десь не справилися і пропустили все далі. Але якщо в нас сильна інтоксикація якась, або порушення обміну речовин, або, наприклад, при тиреотоксикозі йде перевантаження взагалі всіх систем підвищеним надміру обміном, або при хворобах обміну, де накопичуються різні токсичні речовини, лімфовузли працювати нормально, адекватно не можуть, навіть коли немає якихось вірусних навантажень чи бактерійних, адже в них є надлишкова зайва робота з різними токсинами, непотрібними речовинами. Також, якщо ви тривалий час перебуваєте на холоді, перемерзаєте, можуть вилізати лімфовузли. А щодо пахв, тут е, така ситуація, яка провокує лімфовузли, це є користування антиперспірантами, які звужують протоку, де виходить наш піт в нормі. І е, також ті антиперспіранти містять солі алюмінію, вони як непотрібна речовина накопичуються в лімфовузлах і можуть викликати їх збільшення. Крім того, бриття надмірне в цій зоні може викликати збільшення лімфовузла. Також при хронічних інфекціях, наприклад, каріозних зубах, інфекціях носоглотки, А також в хронічних тонзилітах можуть бути збільшені лімфовузли шиї. Але не тільки при цьому. Коли в нас порушений взагалі сильно лімфовідток від зони шиї, лімфовузли деколи бувають також збільшеними. Якщо особливо людина працює десь поруч біля кондиціонера або їде в машині і включає на себе холодне повітря. Пахові лімфовузли нерідко збільшуються при хронічних запальних процесах, гінекології, урології, а також застою в кишечнику. Це не значить, що обов'язково лише запори або якісь запальні хвороби кишечника, як коліти, а навіть ну, накопичення зайвих шлаків, знижена перистальтика або зловживання продуктами, які не зовсім корисні для нашого організму, також може провокувати збільшення тих лімфовузлів. Щодо лімфовузлів живота або грудної клітки, ви так просто їх не побачите, тут треба або ультразвук робити, або ем ер те, або рентген. Ну і вже в легенях можуть бути збільшені лімфовузли при серйозних інфекціях, наприклад, туберкульоз, при ковіді також лімфовузли збільшувалися, можуть бути при пневмоніях різних. Але також треба звертати увагу, якщо збільшені лімфовузли в багатьох частинах тіла, і обов'язково звертатися до лікаря, щоб не опустити гематологічні захворювання. Лімфовузли в животі, якщо таке замітили на ультразвуку, нерідко також буває після вірусних інфекцій. Наприклад, і в дітей, і в дорослих це може бути мононуклеоз, тоді нерідко збільшена ще печінка і селезінка тривалий час. А також зверніть увагу, якщо раптом виявили лімфовузли і збільшена печінка, ще печінкові проби, щоб не опустити гепатити, адже не завжди буває там виражена жовтяниця, і нерідко людина не починає вчасно лікування, і воно а, хронізується. Ем, нагадую, що якщо ви починаєте лікування будь-якої інфекції найшвидше, результати а, кращі і, відповідно, прогноз кращий. Також е, треба звертати увагу, якщо лімфовузли дуже щільні, тверді, обов'язково біжіть до лікаря, адже а, такі лімфовузли, такі тверді, як кам'янистої структури, бувають при онкологічних захворюваннях. А, адже після отих всіх перерахованих причин, більш пов'язаних з інфекціями переохолодження, лімфовузли збільшені, але вони такої, як м'ясистої консистенції, доволі м'які, не спаяні з іншими.
Просто прощупується така гулька. Взагалі, в будь-якому випадку, якщо лімфовузол тримається більше двох тижнів, краще показатися лікарю, хай розбирається, що там твориться, а також пропальпує лімфовузли інших доступних для пальпації ділянок, і тоді вже дає своє заключення. І також хочу сказати, якщо навіть виявляється онкологія на ранніх етапах, що там один якийсь лімфовузол збільшений, нема метастазів, це також набагато кращий прогноз, ніж ви будете боятися йти до лікаря, затягнете і потім перейде все в складну стадію, і лікування буде набагато важче, триваліше і прогноз гірший. Також, як лікар народної та нетрадиційної медицини, хочу сказати таке зауваження: якщо ви використовували гірудотерапію в якихось вогнищах, де у вас є хронічні інфекції, наприклад, при тонзиліті, якихось застійних процесах в шиї або животику, якийсь час можуть вилізти лімфовузли. Вони можуть бути не болючими і збільшеними, а можуть бути навіть болючими, але в нормі. Якщо ви його не рухаєте, не грієте, але тримаєте в сухому теплі, тобто кутаєте ту шию шарфиком, воно проходить за один-два тижні. Якщо вже тримається довше, це треба насторожитися. Можливо, там або якесь вогнище інфекції, або якась інша причина, хай краще розбирається лікар і робити тоді обстеження. Таке збільшення лімфовузлів ми досить часто помічаємо при лікуванні, наприклад, хронічних циститів, хронічних інфекцій по гінекології, а також хронічних гайморитів, хронічних захворювань горла та гортані. І зазвичай, коли якраз оце збільшення лімфовузлів відбудеться, може бути навіть одноденний підйом температури, який ми легко збиваємо, а імунна система активізується, включається в роботу місцевий імунітет, і людина легше справляється з тою інфекцією. А при хронічних захворюваннях по гінекології починають допомагати ліки, які раніше були неефективні. Інфекцію вдається вилікувати. Також пам'ятаю жінку, яка звернулася до нас на лікування хронічного збільшення лімфовузлів шиї. При опитуванні виявилося, що жінка дуже різко реагує на перетяги в маршрутці, і лімфовузли в основному збільшуються в літній період, коли вона їде з дому на роботу. Оскільки жінка не дуже далеко працювала від роботи, ми, по-перше, забрали оці проїзди в маршруткою, де перетяги, а по-друге, вона приймала апітерапію. Ну, ми перше перевірили все, чи немає ніяких там а, інших небезпечних захворювань, і все-таки ці збільшення пов'язували з перетягами. В результаті лімфовузли спочатку реагували, навіть щоб в неї підвищувалася температура до тридцять сім після постановки, але поступово імунітет покращився, вона стала менше хворіти, і лімфовузли повністю прийшли в норму і перестали боліти її. Слід також наголосити, що в нормі лімфовузли можуть бути до п'яти міліметрів, і також нічого страшного, якщо ви такі невеличкі вузлики знайдете в зонах шиї, під пахвами, а також в паховій зоні, де вони дуже поверхнево до тіла, і якщо у вас немає розвинутих м'язів, підшкірно-жирової клітковини, а особливо там в діток маленьких, це може бути також як варіант норми, і щоб ви не впадали в паніку, якщо таке знайдете. Також слід пам'ятати, що є досить небезпечні збільшення лімфовузлів, які потребують негайного звернення до хірурга, і навіть не лише таблетками лікування, а і оперативного. Це буває, коли лімфовузол різко гарячий, дуже червоний, болючий, неможливо дотронутися, тканини навколо набряклі, і це буває при гнійному процесі в самому лімфовузлі. А в такому випадку ми йдемо вже не до сімейного лікаря, а до хірурга, щоб вскрив, гній випустив, і воно зазвичай стає все набагато легше. Сподіваюся, це відео було корисним. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, адже лише завдяки їм я надихаюсь на наступні відео. Поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже вузли збільшуються досить часто. І не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь. Підписуйтесь на наш канал і попереду багато цікавого про медицину та здоров'я.